Друзі, всім привіт! Сьогодні 1 листопада. Я навмисно відкладала закупи в супермаркеті Netto саме в такому форматі, тому що побачила в додатку за кілька днів до цього пропозицію. Купон на 6 євро при умові закупу саме в цю дату на 40 євро, від 40 євро. Ну що ж, мене <laughs> два рази прохати не треба, тож я скористалась такою можливістю і справді мені ці 6 євро врахували. Плюс я використала свої талони, компенсацію за обіди з роботи. Пам'ятаєте, вони там на 72 євро. І єдине, що 36 євро з мене вираховують з зарплати, а 36 – це теж такий бонус. Тож сьогодні багатенько розповім, покажу, що саме взяла. Людей теж було багато, не знаю, чим це пов'язано. Теж, мабуть, зарплату, може, чекали або пенсію на 1 листопада. Тож таке. Цікава пропозиція по яйцях, які я і так беру щораз. І останнього разу брала дві упаковки. І ціна зазвичай 3,80. На цьому тижні акційна пропозиція. Така упаковка на 20 яєць за 3,42. Тобто 38 центів знижка на кожну упаковку. Я взяла, як завжди, дві. Нам її на тиждень може і не вистачити двох упаковок. Тому, якщо що, будемо ще докуповувати. Пюре томатне взяла ось таких три коробки, вони по пів літра. Це не паста, саме пюре. Дуже гарно його використовувати для соусів томатних. І тут була пропозиція, чому я аж три упаковки взяла. Цього тижня дві упаковки береш і третя в подаруночок. Іде, коштує одна 61 цент, тож рахуємо, що ще й така в мене вийшла економія. Ну, плюс ми цим користуємось, готуємо з цього доволі часто, багато. Для мене це такий профіт. Кетчуп, сімейна упаковка, закінчився вже. Ну, діти часто використовують до макаронів переважно, то сендвічі роблять, бутерброди. Такий собі потрібний соус. 2,06 коштує тут 995 грамів власної марки Netto. Звичайний собі кетчуп, нічого особливого. Також закінчилась олія. Я користуюсь оливковою олією високої якості, а ось щоб щось підсмажити, намагаюсь теж небагато використовувати, а все одно не обійдешся. Оливкову не можна підігрівати, смажити на ній. Тож євро 70. Ось так. Тут у нас ось така упаковка Моркви. Максі формат називається, навіть не сімейний, а максі. <laughs> 3 кілограми, супер крута ціна, 2,09. Єдине, що морква ось така помита, розфасована, вона доволі швидко портиться. І, ну, я не сумніваюся в своїх хлопцях і дівчинці, що вони погризуть її доволі швидко. Ну, а решту треба буде теж якось обробити, щось з неї зробити, приготувати якимось чином, в тому числі моркву можна і заморожувати. Такий напівфабрикат. Ціна 2,09 і круто. 70, виходить 70 центів за кілограм. Я останній раз купувала за євро 30, здається, кілограм. Далі в нас Netto сек, сухі овочі. Що мали на увазі? Я зрозуміла. Ось така це каша, але насправді не зовсім. Тут бобових достатньо, соя, сочевиця, кіноа, булгур. І, як не дивно, дітям дуже зайшов такий гарнір. Він багатий на протеїни і взагалі клітковина. Що характерно, в нього є такий смак, наче там дрібнесенькі-дрібнесенькі горішки. Ну і це справді смачно. Так що, якщо звернули вперше увагу на таку суміш, рекомендую. Ціна євро 46 за 400 грамів. Там 3 з чимось коштує кілограм. Не дешево, звичайно, але ж поживно і смачно. Netto шоколад. 3,78 коштує 5 плиток по 100 грамів. Чорний шоколад. Захотілося мені приготувати брауні саме для родини, бо щось останнім часом тільки коли кудись йдемо, когось пригощати готую. А вдома ще давно не готувала, тож обов'язково це зроблю. Далі, що в нас далі? Шкотарі. Це знижка на м'ясні продукти. Так вони їх позначають. Ось така ковбаска для бутербродів. Теж доволі швидко з'їдять. 120 грамів всього за 80 центів. 50 центів знижка була. Я взяла дві упаковки. Сьогодні можна і використати. Далі крильця.
По-мексиканськи. Ось так виглядають, мають бути смачними, 50% знижка теж, бачите, бо сьогодні треба спожити це. Я думаю, ми зробимо це прямо зараз. Ну, точно до кінця дня вже не залишиться. 1 кілограм всього за 4 євро. Взяла пюре натюрель, 8 упаковок. Ось таке пюре. Користуємось, готуємо. Останнє я використала, готувала таку запіканку картопляну, всередині фарш мене, ну, я його попередньо протушкувала, підсмажила з приправами і все це, ну, зробила таку начинку м'ясну. І, ну, тут доволі часто її готують, плюс сир ще додала тертий. В духовці було дуже смачно, всім сподобалось. А так, взагалі, просто гарнір з нього готуємо. Молоко, воду, вершкове масло додаємо і їмо. Така ось собі картопля, дуже гарно, непогано і, головне, дуже швидко готується. Коштує там 8 упаковок, кілограм 3,17. Ось така ціна. Далі. Ось такий йогурт зі знижкою по 1 євро вдалося мені взяти. Знежирений, щоправда. Ну і сьогодні його треба з'їсти. Дуже смачний цей скір. Насправді, якщо ще додати туди конфітюр, тобто варенячко з інжиру, буде дуже гарний смачненький десерт. Ось по 1 євро вийшло. Далі, спекулюс печивка взяла, давненько не брала, дуже воно смачне, з корицею, ось так приготовлено, з масла, з великим вмістом масла, але смачненький бісквіт такий. Далі хот-доги, 4 упаковки по... Ще раз, а чому 4? А, 4 штуки. Євро 41 коштує. Я взяла там сосиски, теж акційна пропозиція була, і вирішила, що діти обожнюють просто хот-доги, такий перекус, такий фастфуд вдома зробимо. Взяла 3 упаковочки по євро 41. Далі, <clears throat> бачите, який довгий, погано і повільно розбираюсь. Також взяла рибу, ось таку лосось, Pacific, fumé, décongelé, розморожений і копчений. Ось такий. Я думаю, можливо, щось приготуємо з нього на бутерброди, буде дуже смачно. І, можливо, найближчими днями, завтра, можливо, зроблю ще раз роли, суші. Нещодавно робила. Хочеться повторити теж улюблені страви. Будемо готувати ще.
Кукурудзу, одну баночку взяла, там в мене є крабові палички, сурімі, так звані крабові палички, теж спало на думку, чому би не приготувати салат, тому і взяла кукурудзу, хоча ми її часто додаємо просто до гарніру, там додатково таку ось. 84 центи, я сказала, 285 грамів важить. Так, щось в мене говорити <laughs> погано виходить. Печінка тріски, дуже вона корисна і поживна, правда, трохи коштовна, але я не часто так купую. Взагалі за останній час, за довгий час, це, мабуть, другий раз я взяла. Євро 59 коштує, 121 грам. Тут ось так. Здається, без додавання олії додаткової, власні олії. Приготовлено, законсервовано. Сендвічі. Хліб для сендвічів, ось такий з висівками. Євро 0,9 і євро 15, здається, такі. Євро 18. Цей і євро 0,9. Тут 550 грамів. Ось так, по 4 траншеї зазвичай. Їдять, використовуємо хліба, треба багато. Круглий рис 2 євро коштує, 2,12, теж до суші. Думаю, в мене закінчився круглий, тому взяла дві упаковки, нехай буде. Запаслася. Ананас траншеями теж, можливо, знову приготую м'ясо по-французьки. Дуже теж всім подобається. Всім, окрім, мабуть, тільки Миколай в нас не любить поєднання солодкого з солоним, м'ясо з чимось солодким. Всім іншим дуже подобається, тому я взяла баночку. Завжди, власне, у нас є такий запас. Євро 89 коштує такий ананас. Маргарит. 3, 4, 3 четвертих маргарит. Що ж це таке? Думаємо, поки що не бачу, <laughs> про що йдеться. Ой. Мабуть, потім повернусь. Маргарит. Маргарин. <laughs> Маргарит. Ось такий півкілограмовий. Коштує він євро 15 півкіло. І хочу приготувати бельгійські вафлі. Трохи з вершковим маслом, трохи додам ще маргарину, так би мовити, з економізе. Зробити їх економніше.
Далі булочки я розповіла, сосиски. Там знижка на другу упаковку була, зараз не побачу, мабуть. А, ось 30%. Одразу мені дали знижку на 700 грамів ось таких сосисок. Брали їх раніше, ну, смачненькі, може, не суперкорисні, але смачні, час від часу беру. 3,10 повна ціна. Ну, як я вже сказала, 93 центи знижка на другу таку упаковку. Так що у нас тепер ще є запас сосисок. Говорила про те, що сурімі взяла, теж була знижка на них 4 євро всього коштує 800 грамів. Ось така коробка. До речі, я таким ланчбоксом, потім таким контейнером радо користуюся. Вони там ще запаковані по 3 штучки кожна. Дуже зручно, ну і пластик такий серйозний, тож можна і в посудомийку і користуватись далі. Далі дока залишилось морозиво, про яке я вам не розповіла, але часто його беру, ви його бачите. Євро 62 коштує, тут 6 конусів, 411 грамів всього морозива. І залишилось філе куряче. Теж в Netto беру часто, якщо в мене нічого такого зі знижками немає, тут перевірений варіант, ціна гарна, бо велика упаковка. 1,5 кілограми за 13,50. <clears throat> Мене більш ніж влаштовує. Чому я не побачила помідори? <clears throat> Дивно, мабуть, добре, не буду вас вже мучити тими своїми розгортаннями чеків. Ціна євро 99 за кілограм. Думаю, тут трохи більше, ніж кілограм. Смачні, гарні, ціна класна. І буде нам ще ось таких свіжих овочів на додаток. На цьому все. Я вам казала, що 79 євро 78 центів був повний чек. Мінус 38, 78, точніше, я відняла і заплатила всього готівкою євро 78 за всю цю закупівлю. Завжди б так, звичайно, але, на жаль, щастить лише один раз, чи принаймні раз на місяць. Дякую вам за перегляд. Ще раз дякую, що додивились це відео до кінця. Я щось трохи втомлена, бачите, язик заплітається, тож трошки і повільно, і не те, і не так розповідала. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!